Добрий день, друзі. Ви на каналі Олексій Лися і Леся. Сьогодні будемо знов, знов косити. Бачите? Вони які високі. Були дощі, і ми не, не могли косити, бо мокро було. Сьогодні дощів не обіцяють, то ми будемо косити. Леся носить, носить дрова. <laughs> У неї легше робота. Не хочу косити. <laughs> Кажу, що їй тяжко. Ну, тяжко, то йди. Йди носи дрова. А я зараз по, позбираю ці, ці шланги. Оці всі. І буду, буду косити. А траву з покоса будемо ось на ті, на ті грядки дві. Ту і ту. І там ще одна є. Ота, ота висока, що там є висока грядка, бачите? От туди будемо. Бо тут е, кріп вже пішов гарно. Зараз покажу. Ада, привіт. Ну, бачите, шапкою пішов кріп. Шкода його цей. Шкода його дуже накривати. Ну, накривати його цією травою. А сюди, і туди далі, і там, от на, на ту високу, то не шкода. Так що будемо. Малина ще є. Треба її зірвати. Нема коли. Дощі були. Ці бочки треба буде зіляти мені. Там ще одна є, бо ці вже вердном стоять, бачите? І та, і та, я вже їх зіляв. Ну, поляв ці кущі. Вони дуже, дуже люблять вологу. Привіт! Всім привіт, всім привіт. Бачите, які птички?
Каже, бачите, як вигідно мати правильну дружину.
Чи, чи маленькі.
Чоловік газон косить, а жінка дрова.
Патріотка зато.
Так.
Так що, де будемо працювати. Патріотка пішла складати, а я буду Сліпаки риють, але ж я їх трошки ганяю. Отім, що я сам роблю, е, частина оливи від переробки цієї, від, від мотора авто. Потім частина оцету. Всі, всі частини, частини равні, щоб були. І частина бензина. Такий сморід там, що, що капець. І вони дуже бояться. Я в відерко, як, як знаєте, відерко е, сметани кілограмове таке. Туди е, заливаю це все.
Не розказуй людям сказки, потім
Де там?
на дорожках.
Ну я не можу їх там достати.
Ти ж їм дирку вкладав, ми ж піднімали.
Ну то що, тут, тут, тут головного нема.
Я, я викладала, я відкривала те відеречко. Аліку, е, я нагнулася, відро переді мною, і я почула запах. Я б не сказала, що від того запаху можна здохнути.
Він не здохне, він, він тікає.
Він взагалі ні при чому. Він живе він там. Пішли.
Не знаю.
Пішли з нами.
Пішли. Ось, друзі, я зараз покажу вам. Тут є кубка вже, він нарив сліпак, бачите? Зараз я його розкидаю, цю кубку. О, бачите, дюрка? Цю дюрку ми ставимо цю суміш, цю, що я тут на, намішав з такими шматочками тряпочок. Бачите? О, і туди пальчиком. Потім робимо такий ком і ком закриваємо. Все. А ця, а ця решта роз, розгортати. Є, є маленькі ці грабільки у мене. Я потім їх роз, розгорну. Отак. І вони уходять. Отут я робив. Бачите? Я, я так і не, не добився той, той дюрки, нема дюрки, він запакував її зразу. І тут нема теж. Чи пакую зразу зразу. А лопатою не хочеться. <clears throat> м, ви- вигрібати. Це все. Ось тут я теж вже нема. Його пішов він. Е, ходить. Ходить зараза така, ну. Не хочу я його з- труїти, бо є такі таблетки, що він помирає від них. Але ж в мене вони є, лише я не хочу. Шкода. Не, не я йому ж- життя давав, не мені його забирати у нього. До всього живого я, я, я так від, відношусь. О. Патрі-, патріотично щось там вже рахує. <clears throat> Що за ніч стерили.
Ви нічого не стелять, що ви маєте. Ніхто нас ніхто нічого не казав додому.
Не. Не. Сосонка, бачите, росте. Трошки пізніше десь почнуться морози, я її перенесу туди за, з, за браму, за забор. О.
Сосну ялинку.
Вон ті. А, ті, що було у мен-, у мене під, під вікном?
Я вже стерила себе.
А, я.
Себе.
Я дивлюсь, де, де тінь ділась, де тінь?
Я дивлюсь і не понімаю.
Не понимаю.
Де який пенісетум красивий.
Не роз... Що?
Пенісетум. У нього волоті такі.
Піні що? Що?
Пенісетум.
А, оце, о, оця трава?
Пенісетум вже який повикидав волоті.
Та.
А це прям така красота, красота.
Гарно. Пушистий такий, лохматий трошки.
Угу. Угу. А це я сосну, я вже її почистила, бачиш?
Гарний дуже.
Яка вона вже, в неї вже хороша.
Як це вона на-, називається?
Да. Я, я ж тобі да.
Хона, хо, хонашікбі...
Ні, Аліку, це е, сосна, господі, Фікс.
Ні? <laughs> Як?
Чи твін, Твінкс, во.
Твінкс.
Твінкс. Угу. Бачиш,
Сосна Твінкс. Хто, хто не знав,
по-моєму, можливо, я і путаю, але мені щось кажеться, як твін, що вона твінкс.
то...
А ця, ця ялинка, в неї типу салатові е, прирости.
А ця ялиця? Ялинка?
Я теж знаю, як вона зветься, але це дуже великий секрет. Я його отак, отако раз і тобі сказати, то то ні, то не, то не про мене.
<sighs> Да, це
Десь який буде красивий куст хризантеми, якщо погода дасть йому за... Ні-ні-ні, це як на розум. О, ще одну троянду.
я показую на, дивлюсь на, на хризантему. От сюди.
Прям вау. А це от такі хакурінішіки.
Хакура Нішікі, оце. Буде, буде теж, теж на...
Хакура нішіки.
Хакура Нішікі?
Да, да.
От буде на палці вона.
На палці. Ні, я її хочу кущом.
А чо кущом?
Ну, хочу кущом, а хочу на палці.
Ага.
У мене є палець.
Хакура Нішікі буде, буде кущом, бо вже на палці є.
Ось тут теж ще одна хакура. Це все живці наживцьовані. Вон.
І що, не прийметься?
Вона вже росте, не бачиш?
Вже?
Вона вже росте. А там ще чотири штучки. Це тут вона є. Це наживцьовано, ти кажеш, куди носити. Оці на ці бур'яни кидай, і буде щастя.
Угу.
Це тут бомби дивися, наживцьовано.
Угу. Да.
Чотири штучки. Бо
Хак, Хакура Нішікі. Хакура Нішікі.
це будуть живці. А цю треба вже буде, як, як листя опаде, оце все,
Дивіться, як, як мороз побив її. Хоче, хоче цвісти.
оце все треба обрізати і оставити тільки ствол.
Угу. А стовбур все товще і товще. Там, там труба на, на двадцять. <laughs> І вона все, все товще і товще.
І вона собі, да, це треба, щоб цей, я її все все потім пообрізаю.
Значить, поварив із, із того, що було у мене під, під рукою.
Ну да, всяке, всяке, всяке. І буде така велика, велика парасолька.
Хай буде, гарно буде.
Мабуть. Дай Бог, як переможемо, будемо жити.
Да. Будемо жити. Не тужити, все. Все буде добре. Згине наш, наш, наш ворог, як роса на сонці. Паскуда. Ой, вибачте, не можна так казати. Бачите, яка? Це ми її привезли з Карпат. Як, де, де ми були в схід, східниці, там продавали їх. Якраз ми взяли її. Вже її років до років, років п'ять, да? Не, більше.
Яке п'ять? Не більше, ніж п'ять років.
Більше. Це,
Алік, четвертий рік війна, а вона вже в нас п'ять разів пересаджена.
це Карликова, да?
Ще в нас е, це не карликова, просто я її формую.
Не Карликова? <clears throat> Ага. От їй дай побігати, дай, дай побігати. Ну.
Ну, щоб мені дрова. Так, робіть що-небудь.
Красунька. Красунька моя.
Починайте щось робити.
Зараз. Йдемо йдем з папою працювати. Пішли. Айда.
Я вже закінчую дрова, а вам допомагати.
Добре. Так. Все, працюємо.
Ой, друзі. Ми... Я буду знімати фрезу. От я підняв. Бачите, наскільки. І фрезу буду знімати і чіпляти прицепне сюди. Це, це фреза. Буду її, вже вона не, не потрібна. Буду її на зиму ставити на місце, накривати, щоб не, не падав сніг на неї, дощ, бо вона в, не в гаражі, вона тут. Так що отак. А буду чіпляти причіп, бо маю, маю десь поїхати по справах на мотоблоці з, з причіпом. Так що отак. Шановні, я зняв, поїду далі. Зняв фрезу і причепив причіп. Все нормально, все працює, фу-фу-фу, дай Бог. Старенький, але нічого. Все тут. Бачите, яке я? Це я сам робив. Кому треба, дивіться. Це з пальця поршневого. А це е, ось теж що, не знаю що. І це теж, а, оце з пальця поршневого. Це з е, шпинделя е, цієї, арматури. І це з шпинделя арматури. Це шпиндель, це шпиндель, а це палець від, від КамАЗа. Поршневий палець. І е, п'ятдесятка уголок. Там всередині ще арматура наварена для, щоб була крепка, бо вона гнеться, бачите? Потрохи гнеться вона. Не, не дуже рівно. Ну, гружу і пісок, і землю.
Ну нічого, тягне гарно. Дай Бог. Ну ось, шановні, ще, ще трошки залишилося мені косити. Ось тут трошечки, бачите, і тут от ця, ця діляночка. Там я вже покосив, вон там. Зараз закінчу тут. Буду косити тут. Ось тут оцю, цю ділянку, ковбасу за хатою. А потім перейду за, за забор біля, біля дороги, бо і там треба навести лад, щоб було гарно. Ну, а Леся поносила дрова. Ось два з половиною рядка. Поносила тяжко. Певно, що тяжко. Що робити? Дрова не, не маленькі, не такі великі. Замашні трошки. Ну нічого. В котлі вони дуже, дуже гарно горять. І тут от замашні теж. Бачите. Бо оце я рахую сирники. Тут тільки один ряд такий. Я рахую, що це сирники, і там трошечки є. Один, один ряд, мабуть, сирників. Ото його там зверху. За ним, за цим. Так що отак. Помічник. Самий гарний, самий слухняний помічник. Що скажеш, то робить. Кажеш апорт, все, несе апорт. Добре. Я потім покажу, як я закінчив все. Побачите. Ось, друзі, закінчив я косити. Все чистенько, покошено. Де, де-не-де там є біля каменів трошки трави, але ж таке то є, є для, для цього ножиці. Ножицями пройдусь і буде гарно все. Буде дощик, мабуть, що, хоч і не обіцяли, але, мабуть, що буде дощ. Значить, таке небо, небо.
Йде сюди, у нас, ну таке. Так що помічниця у мене лежить, чекає, коли скажу, що все, вистачить працювати. Ось. І там гарно. І за, за забором теж покосив. Чистенько. Це, це вже до, до весни. Весною пройдусь з скарифікатором, а потім <clears throat> газонокосаркою позбираю все та й посиплю добриво. Добриво я вже казав, яке. Суміш робиться п'ятдесят на п'ятдесят. Е, ну, там у мене є відео, подивіться. Ось так. І весною тільки сніг зійшов, з скарифікатором прийшовся, газонокосаркою ззаду, позбирався. І потім добриво. Добриво, селітра і нітроамофоска п'ятдесят на п'ятдесят. А лучше, лучше всього це, це селітра. Це, бо я вже на перший, на перший раз роблю. Це лучше селітра. А нітроамофоска посередині літа і на осінь дається. Так що так. Ось помічниця чекає, поки я їй. Дай. Сядь. Сядь, дай. Дай апорт. Поки вон заберу у неї апорт. Отак вона не хоче віддавати. Тільки поки. От я тобі кажу. Все, йде. Все, закінчили роботу. Можеш бути свободна до ранку. Іди охороняй там. Ти роби, що хочеш, тільки щоб злодії не заходили. Угу. На, за... <laughs> Запустить, оближе і, і випустить. <laughs> Це, це така злюка. <laughs> Але ж без команди нічого не робить. Добре. Дякую за, за перегляд. Підписуйтесь на мене.
Ставте лайки чи вподобайки, кому як подобається слово. Хоча і то, і то, і то це, м, це правильно. Пишіть коментарі. Всім до зустрічі. Слава Україні, слава З С У.